Я на mid! Я на mid! Я просто не розумію, як можна їбати за штуцер.
І щоб ви були самими щасливими.
Бодя! На охрані чату! Хуяк, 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 пішов. А нас фоткають взагалі-то, Маша. Можна отак в рот засунути і жопою сісти. Можеш пояснити це, будь ласка?
А де це ти взяв?
Ну, скажи ти, де я це взяв? В холодильнику.
Це я тобі, щоб последній не доїдати, оставила тортика.
Чатик мяу-мяу. Ми повернулися до вас.
Подивіться, яке маленьке! І ще й з собачкою. Боже, боже, яка легенька, скільки вона важить? Я вже звик, що Нейтан кабанюра такий, що його неможливо носити.
Hello, чатик. І ще я не можу стрімити, бо вона. Я щось беру нон-стоп, вона просто починає літати.
Морфіус, мені треба вихід терміново звідси! Забери мене звідси! Спорт, рітер спорт, рітер спорт, рітер спорт, рітер спорт, рітер спорт.
Єба!
Я казав, як я люблю спорт! Я обожнюю спорт! Я обожнюю спорт!
Філіп, виключи, по-перше, full screen, бо я full screen.
Ого, реально full screen.
Full screen.
Диви, диви, Філіп.
О, я бачив, я бачив.
Оце, бля, ти що, дурак? Critical damage, долбойоб.
Ой,
Відпусти, відпусти.
бля, що за бомбежка?
Пізда!
Що за хуйня?
Проблемки.
Оба.
Ой, кого це я в'їбав? Ну нічого.
Строла, блядь.
Нічого.
А що сталося?
Його павук з'їв би, якби не я.
Диви, вони вітають. Ого!
Улетів.
Куди його?
Я ферекс знайшов. О, ловіть його.
Блять! Диви, що вона зробила!
Голову відірвав! Йому голову відірвало!
Вона його до пропелера того підняла!
Ебать китайцев верховного.
Я до них хочу, я хочу до них. Іди до нас, бабурех, тут класно. Уа!
Він на мене вистрілив.
Ой-ой-ой. А, так. Чи, мабуть, тут. Ні, не туди. А, туди. Чи не туди? <laughs> А, от туди, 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 точно туди. Чи не туди?
Це такий корм.
Це можна подивитись? І понюхати можна.
Це біля нього в пакетику лежав, то я забрала.
І покушати можна. Не можна?
Жлоб. Не дергай. Ёб твою мать, Маша нахуй. Ах ти козлиха йобана. Я її, блядь, тільки помив.
Не відходьте хвилину.
Лице моє на пів екрану. В тебе якісь проблеми з цим?
Отак і ходить, що я подивлюсь.
Да, налізе. Клас. Це що, бомба?
Господи, що це таке? Сережа, а що це таке?
Бомба! Там бомба лежить. С4 написано.
Ось дивіться.
Майже м'ягенька посадка.
Ого!
Підстоп.
Я на СТОшечку поїхав.
А що таке?
Ага.
А мені треба дещо подивитися. Масло подивитися, діла там. Угу.
Так може за кермо сядеш?
А. <laughs> Не виспався трошки. Ну, пока.
Да, я зупинявся, але в мене не такі тормоза.
Майнкрафт сидить. О, вже дзвонить. Ой. Якого хуя?
А Борис непогано паркується, я помітив.
Борис, що сталося?
Та нічого, припаркувався.
Поняв.
Привіт, здоров.
Бачиш, що твій шокер зробив з голосом його? Дивись.
Я трохи цей.
Шокірував шокер голос.
Трохи нон-стоп холодний мені привезли, я напився холодного нон-стопу, трохи захрип це його.
Угу.
Давайте цей, їдемо на діло.
Тут шукаю.
О, бургер.
Все поможе, знаєш там.
А! Борис!
Я теж.
Блять!
Пітстоп!
Блять, <laughs> я ж не мав сміятися.
Сів їжачок на ділянку, почесать свою ділянку. Сунув руку в ділянку. Не чути?
Ой, блядь, аж в очах потемніло нахуй. Ой.
Дякую.
Пеніс деда, блядь. Ох, блядь.
Отак. Брат проти брата.
Толя, ти нормально? Ого!
Стати не можу.
Ого! Де він дівся? Ого!
Мирон! Сідай! Сідай! Мирон, сідь! Блядь, пізду!
Алло, алло, алло.
Мирон? Мирон!
Да.
Де ти є? Блядь, Мирон, я падаю з гелікоптера! А! Я вижив?
Блять, сьогодні просто найкращий нахуй день в GTA RP. Стій! Віталя, я п'яний можу і в'їбати випадково. Та сука. Блять, <laughs> не можу встигнути.
Буянь.
Та блять!
Ну все, можемо трошечки перекурити. Давай вийдемо покуримо сигаретку поки що. А, блядь.
Віталік! Та їдемо вже так.
Блядь! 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 Випливай! Випливай, а!
Я не гачі паті.
Нічого, ти будеш моїм.
Ніхуя собі, а ти пробував цю хуйню? Як воно показується? Натисни F.
Бля!
Блять, який окунь нахуй, я не можу, блять. Ох, блять. Ніхуя собі.
Походу, був у сп'янінні мого під станом алкоголя, от. Перевернув машину і влетів в трубу. Добре. Гарно допомогли.
Класно працює.
Це, блядь, допомога вищий клас.
Я більше ніколи не буду в стані алкогольного сп'яніння сідати за кермо.
Мирон, там лопасті обережно.
Де, отут?
Опять.
Ой.
Мирон, ну що таке?
Блядь!
Мирон!
Так, дістав іконки.
Блять, ну ви що?
На груди.
Глянь кнопку F там біля дверей.
Здорово, мужики, що ви тут?
Блять. Ася, дякую. О. Я на мід! Я на мід! Підставка під ноутбук симпатична, тут все красиво. Що це? Блять, рукавиці нахуй! Дуже красивий сетап, взагалі ніяких мінусів немає. Реально, якби хоча б щось було, типу, погане. Кабель менеджмент дуже красивий. Все акуратно, мені подобається. Мікрофон класний. Нарік, понятно, блять, сразу. Сука, який сюр з цією швидкістю інтернета, нахуй.
А? Я хочу кушати, я сьогодні нормально не їла нічого. Я з'їла сьогодні пиріжок, ще якийсь пиріжок, чуть-чуть котлетки, поклівала картоплі, я хочу їсти. Уявіть, воно сидить там. Новий аккаунт. Де моя копіпаста?
Ну, мама! Ну, мама! Вийди з моєї кімнати! Мама! Мама, я працюю! Я працюю, мама!
Стой, я тьоті Наташі відео записала.
Мама, я працюю!
Я тьоті Наташі відео, вона попросила показати.
Мама!
І мене не лякає навіть війна в Україні.
І цього тижня змагаються матусі з Києва. А саме генерал Оля.
Бля, камера зависла, походу.
Я в домі головна.
Ой. Я просто не розумію, як можна, блядь, їбатись за штуцер. Я не те, що не розумію, як можна їбатись за гроші. Це я прекрасно розумію. І дайте мені нормальну суму, я думаю, що теж можна домовитись. Ми поділимо.
Ладно. Там в Америці оце ГМО, блядь, понапіхують туди хімози. Ти сиди давися, блядь. Тут в Україні все в нас, там ферма, там господарство, там туди-сюди. Це ж продукт береш, воно по якості зразу, воно зразу по запаху відчувається, знаєш. <laughs> Це, пожалуйста, оце вони підсадять, підсадили, понімаєш, я ж не просто
Що це таке, нахуй?
Почекай, я боби.
Hello.
Hello. Oh, sorry, sorry. <laughs> I've mistaken you with my guys.
No worries.
<laughs> Тупо до тіпів доїбався. <laughs> Ось мої тіпи, нахуй. <laughs> Ось мої тіпи, блядь. Один без голови, блядь, другий без ніхуя.
Подивишся.
Та нічого, просто смішно виглядаєш. Сідай бігом! Бля, кого ми забули? Хто це там?
Цей стрім вийшов з-під контроля, поможіть! Поможіть! Пізда! Ги-ги-га-га, ги-ги-га-га, сосоля!
Жуч. Ти вам матриця.
Блядь, два їбаних шарика вилетіло. Сука, ну я зараз, блядь, наберу нового шампуня на кота.
Ніяких донатів, виходить, Маша, молодець.
Ага, зараз буде, диви. Зараз буде ще лучше шарики.
Ми через тебе війну програємо.
Вони...
Бо ти пузирі розлила і <laughs> носки грязні.
Алло? Як на сцені, дорогие родственники, я вас всех я хочу поздравить, я хочу пожелать вам всього самого лучшого, щоб збивались всі мечти і щоб ви були самими щасливими.
В душу дивиться вам. О, подивися, контент не мангає.
З ним разом, ми дружбани.
Перше, ви дуже класно виглядаєте. Я вам хотів сказати, що це дуже.
Дякую.
Я думаю, що половина мужиків, які дивляться це відео зараз, десь отак.
О, я так сижу, блядь, дивіться, нахуй.
Це я з тебе і посміялася, все.
Це я так передивляюсь зараз на стрім. Блядь! Я забув, що я це сказав, нахуй.
Складаємо. Якщо вам треба посидіти, то ви собі отак от до стінки і сидите собі, розслабляєтеся.
Ноги намочив.
Це пізда. Це пізда, я заїбалась сьогодні терти. Він же не витере щас, блядь, так, щоб воно б не було нахуй липке, а він витере, почвякає його, блядь, я не можу, блядь. Він його розмаже просто по всій підлозі, що вся підлога буде липка.
Сюди губу закладаєш і зручно пити. Блять, реально зручно.
А знаєте, що вчора йшла, Нейтану казала покакай, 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 а потім в машині ми слухали пісню «А я все плакала, плакала», а потім я йду, іду і Філіпу кажу, а я все какала, какала, жопу рвала. Ось, важливі висновки, дивіться.
Які варіанти?
Включи повний екран.
Отам, все там, все там, все там.
Телеграм! Цьому вас щелі, якщо ви того хочете самі.
Да. Тільки за взаємною згодою. Бодя на охрані чату достає штанів меча. Єбать! Це ж треба таке зробити нахуй.